Кулеметники 93-ї окремої механізованої бригади вітають вас. Сьогодні у нас третя серія третього сезону. Ну, третя серія, хочу вам сказати, заключна цього сезону. Чому? Тому у нас знову переміщення. Справа в тому, що ми десь тиждень були у Харківській області. Я вам казав, ми там були підкріпленням. За наш час ми 4 села звільнили. І така шняка пішла в Донецькій області, знаєте, який напрям. Орки дуже сильно щемять. І нас зняли для усилення позицій, які у Донецькій області. Поки що не буду казати, де саме, але там дуже зараз пекельно і хлопцям нужна допомога та підтримка. Ми їдемо їм на допомогу. Ну, ще вам розповім, як у нас пройшов цей тиждень. Нас кріпив танчик на нашу позицію. А хлопці, які перед нами стояли, десь метрів 500, розповіли нам дуже цікаві історії, тому що у них там взагалі такий трешак був. Ну, і цікавий. От слухайте, виїхав танк на поле, вони його з гранатомету підбили, як називається це, гусениця.
Розбули.
Розбули, він почав крутитися, вони ще раз бахнули, він остановився і відтіля вибіжав три чоловіка орків. І так сталося, що два почали біжати, тікати в одну сторону, один в другу сторону, ті, що двоїх з кулемета замочили, а той, було темно вже, прикиньте, сидить чувак у нас на нашій позиції в наряді, і тут
Тікати. Підбігає танкіст.
підбігає оцей російський солдат і каже: "Ви чиїх будете?"
Підбитий танкіст.
Наш перепутав говорить: "Чо?" А він ще раз: "Ви чиїх будете?"
Перепутав.
І він з перепугу як почав стріляти, а там бруствер такий по брустверу. Цей російський солдат почав тікати, всі ж теж охерели, блядь, просто <laughs> російський солдат у нас на позиції.
Замерзли.
І почали пуляти, пуляти, ну, чувак родився у рубашці.
Хай би йому грець, блядь.
Його не вбили, це йому просто повезло. Ні в танку він не згорів, прийшов на позицію до українських солдат і ще й вижив, і втік. От, да.
Падло, блядь.
Це, звісно, смішно, но...
І грішно на тебе.
<laughs> Ну, а потім приїхало ще 4 танка на допомогу цьому підбитому танку. 3 танка сразу арта наша підбила і один танк з позиції Енлав.
Замочив, тобі ж 5 танків десь за хвилин 40 уработали по повній програмі.
Уработали.
От така історія малята була у нас там на позиції. А хлопці ще другі, ще з нашої роти були на позиціях, пішли вперед і зайняли позиції орків. У них бліндажі там і були і так далі. Ну, кажуть, звісно, їм там крепко доставалось, і з градами ще їх накривали, але що їм там дуже не сподобалось, дуже багато трупів російських солдат. Вони вже починають вонять там і так далі.
Брошених. Покинутих.
Покинули їх і ніхто їх не забирає. Вони як прикидали їх трошки землею, але каже, що вони вже так розлагаються, що не хочеться їх не дергати нічого. Ну, така
Тенденція.
тенденція у Харківській області, напрямок на Ізюм. Наші ведуть наступ. Я думаю, що дуже скоро буде у новинах, що вже підійшли до Ізюма наші. Ну, а ми їдемо у Донецьку область. І вам вже чекати четвертий сезон. Четвертий сезон, четверта позиція кулеметного нашого взводу. Ми вам будемо показувати, як ми там облаштовуємось. Там прийдеться рити бліндажі, я так розумію, окопи. Ну, по повній програмі. Не знаю, як це буде, тому що ворог дуже-дуже близько і щільно йдуть обстріли зі всього, що можна.
Не доїжджають.
Не знаю, як це у нас буде, але хотілося б, щоб все пройшло гарно, без утрат, без поранених. І ми вийшли з цієї позиції з перемогою. Ну, зараз, як ви бачите, Саньок їде з нами в машині, Андрюха, он Макс. Інші їдуть другими машинами, тобі ж ми 10 чоловік у повному складі їдемо у Донецьку область. Тому, щоб не пропустити усі відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк і бийте в колокольчик. Пишіть коменти, нам дуже приємно, коли ви нам пишете. Пишіть запитання, ну але такі, щоб можна було на них відповісти. Куди ми їдемо, там зв'язку немає, не знаю, коли ще будуть відео. Але ми дякуємо вам, що ви з нами. Ми єдині. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми непереможні! А Путін гандон!